Все ще понеділок. Я, як ви бачите, біля Макдональдса стояв. Так, от я думаю, тепер як мені звідси лучше виїхати. Так, ну коротше, стояв я біля того Макдональдса, стояв. Прийшла мені смс-ка їхати. Маю загрузку тут за 37 кілометрів в Вольфсбурзі. Вольфсбург, то, по-моєму, Volkswagen там знаходиться, якщо я не помиляюсь. Ну, коротше, якісь автомобілі там по-любому є. Вот. Ага, тут збоку Реаль. Там, казалось би, набагато ліпший паркінг. І, казалось би, ліпше ставати там. Вот. Але справа в тому, що я ставав спочатку під Реаль. Інтернет там взагалі, там, звісно, зв'язок набагато кращий, і я пробував ним скористатися. Але факт в тому, ну тут байкерський клуб, коротше, але я не можу їх зняти. 5 штук. Мені не вийшло <laughs> ніяк їх зняти.
2 kilometry 500 metrów prosto.
І суть в тому, під тим Реалем, коротше, їх взламали. Їхній Wi-Fi взламали. По чому я то бачу? Ну, коротше, я підключився, 5 минут поробило. Мені перший антивірус щось там почав пікати, потім, коротше, фаєрвол почав скакати. Потім в мене так є така система, що там, типу, якщо якісь глюки, то, коротше, якісь переадресовування, або ще так далі, воно починає деколи, от, може ви замічали, вас починає кидати не на ті сайти, які ви включаєте. Ну, і в мене автоматично це блокує. Каже, типа, що, типа, що, коротше, взлом. Я перше думав, що мене взломують. Я, коротше, взяв, скинув Wi-Fi, відключив на ноуті, підключив антенку, у мене антенка така на USB віддільно. Вот. Я підключив ту антенку, попробував через неї зайти, коротше, опять практично вся та сама фігня. Тоді я попробував ще через телефон, опять 5 минут працює, вибиває. Я зрозумів, що це не мене ламають, а це з їхній Wi-Fi зламали. Я, коротше, туди прийшов, зайшов всередину. Перше думаю, сказати їм, не сказати, їм думаю, блін, зараз буде довго проблем, бо мало що я не говорю по-німецьки, то друге вони можуть зараз подумати, що я до них там їх зламую. Та й по-друге, і по-третє, ну і щоб не визвали мінтів, щоб не мати проблем лишніх. І саме основне я зайшов, а там, коротше, дивлюсь, вони вже ходять такі, так сказати, збентежені. <laughs> Видно, що я вже зрозумів, що вони в курсі діла, що щось не в порядку, бо всі роботники, напевно, на роботі нема що робити, та й сидять бавляться.
Za 500 metrów prosto.
Вот. Ну і факт в тому, що їх зламали.
Ну і тому я переїхав до того Макдональдс.
Za 100 metrów prosto.
Взагалі під Реалем був зв'язок супер, блін, 3-4 поділки. Ну, тобто всі поділки Wi-Fi мені тягнув. Зв'язок прекрасний.
Za 300 metrów w lewo, potem prosto.
Ну, але ніфіга не вийшло. А ще крім того, коротше, я був собі скачав. А, з самого початку, блін, затупив я взагалі.
Za 100 metrów w lewo, potem prosto.
Коротше, я був собі скачав ігру про виживання. Там, типу, лазиш по лісі, але вона онлайн, типу, між чуваками. Там лазиш, шукаєш ресурси, там всяку фігню, валяться всі підряд по лісах там. Вот. І суть в тому, скачав я ту ігру, вона просила інтернет. І, коротше, я її запустив.
Za 100 metrów prosto.
Вона не запустилася, якраз з того все почалося з тим інтернетом. Я думав, що може ігра з вірусом. Я її, коротше, удалив.
Za 50 metrów prosto.
Ну, як вийшло, зря. Вот. І отака от фігня, коротше, зараз їду, маю загрузку 5 палет в тому Вольфсбургу.
18 kilometrów prosto.
І рейс маю офігітельно великий. Бо їду аж в Італію, не знаю куди конкретно. Навіть не знаю, куди конкретно. Але знаю, що їду в Італію. Вот. У мене буває деколи в цій машині Рено збой системи. Причому збой тільки градусника. Не знаю чому, але от деколи включаю, мінус 40 пише. І от така зараз фігня. І воно по чуть-чуть починає підніматися, зараз мінус 23. Так по одному градусу трошки піднімається і піднімається і піднімається. Ну але не можу зрозуміти чому, від чого така фігня. А, кстати, під Макдональдсом постояв, почитав новини в інтернеті, вичитав таку історію. Коротше, оказується, ну, то не всім буде, може, зрозуміло. Факт в тому, коротше, Львівська область, місто Стрий. Чувак на бусику собі, на польських номерах, по блаблакару возить людей до Львова. На тому заробляє, типу, бабос. Суть така, він загружений людьми, їде до Львова, його підрізає машина там з якимись, коротше, номерами, теж заграничному, каже, що там якісь, ну, так він написав, цигани сиділи, підрізали його. Він, коротше, втікав, втікав, доїхав з людьми до посту поліції, типу, там є такий пост. Каже, менти з нього поржали і сказали, що, типу, у нас <coughs> такого нема. І на тому кінець. От, він людей пересадив на маршрутку, сам поїхав до Львова. І вже каже, все нормально, більше ніхто його не чіпав. Ну і починають зразу в інтернеті всі ліпити, що зв'язано з тим, от, що було там, типа, Що по Блаблакару їхав пацан до Києва і вкрали машину, а його вбили. Ну, по-перше, я читав на Фейсбуці після того, як його типу, шукали, шукали, що потім його все-таки знайшли. І що він десь гульбанив. Вот, ну, я не гарантую, я не впевнений, що це 100% правда, може це і неправда. Вот, але дану ситуацію, це, що кажуть, що його підрізали, мені здається, що це зря чіпляють блаблакар, а це швидше всього проблема в тому, що він, ну, просто якби з якоїсь сторони вам то правильно пояснити. Люди, які мають маршрутки, це їхня тема. Ну, тобто тут собі якийсь собі Васильок купив собі буса в Польщі і тут собі, блін, возить людей до Львова. Звісно, що його, блін, скоренько знайдуть, дадуть йому звіздюлей. Тут навіть, блін, до гадалки не ходи. І тут не важно навіть то, що це цигани, чи то не цигани, чи то йому так здалося просто. Ну, як би, то принаймні моя думка. Та, я бачу циганів, навіть я раз теж в них купив, блін, печатку, типа золоту. Вот. Але факт в тому, що вони мене не підрізали, вони собі стояли та й стояли, і вони взагалі ніякої агресії не подають. Вони просто йдуть, як то кажеться, на дурачка, блін. Цигани, вони такі, що ти там, блін, ким би ти не був, вони тебе розведуть все одно. От і все, тут спор не спор. Хто би там що не казав, я знаю багато людей, яких, коротше, цигани розвели, і далеко люди не лошари. Так що тут таке діло. І веду я до того, що швидше всього, що це зв'язано з тим, що він возив собі людей до Львова. Йому просто дали знати, що не можна. Висадив людей, вже ніхто його більше не чіпав. Вот. Ну, але з другої сторони, це ще один признак до того, що треба такої дозволити в Україні зброю для самозахисту. Але з іншої сторони, ну, дозволять вони носити нам зброю, так? Ну, маєш ти при собі той пістолет. Ну, вистрелить він з того пістолета і при любій, яка би там ситуація не була, мені здається, проблем буде дуже багато. От візьміть навіть деколи, от скільки є ситуацій, що при самозахисті людина там когось забила, що той був озброєний, а той без зброї, десь когось толкнув об якийсь кут головою, забив. То проблем стільки, що ого-го, то прикиньте собі, якщо у вас буде ствол, ви когось заб'єте, ви ніколи в житті не докажете, що ви захищалися. Якщо ви хіба не мент, або у вас там тато не прокурор. Ну, в таких ситуаціях, да, ви докажете. А якщо простий чувак собі себе там охороняв, то ліпше ствол майте без ніяких дозволів, без ніяких номерів реєстраційних і щоб вас ніхто ніколи не знайшов. Бо якщо знайдуть, ви по-любому не праві. Вас по-любому закриють при наших законах. Та то при любих законах. То візьміть навіть в тій же Америці. Там ствол ти мати можеш, а стріляти з нього ти не можеш. Все. Толку з того, що ти його маєш. Когось страшити, нікого ти не страшити, ти не можеш стріляти.
А вистрелиш, вб'єш його, а тебе посадять. Кому від того буде легше, думаю, нікому. Та й така от фігня, тут хіба якісь там, я знаю, газові або пневматика, якби такого толку особливо не дає. Хіба цю PCP-шку носити, ну але з PCP-шка це ружьо, це теж, що вона? Ну да, ну в принципі, я знаю, що дверки от воно в машині прошиває насквозь. PCP-шка. От, але якщо брати по закону, то на ту PCP-шку вже теж треба дозвіл першої категорії. Вона там вже метрів на секунду дає більше, ніж можна. Та й отакі от, коротше.